Дівчата, привіт! Оце моя вам щира рекомендація, мабуть, остання, бо я вже з жовтня нічого не замовлятиму. Не те, що пообіцяла чоловіку, і сама розумію, що мені досить. Дивіться, що вам хочу показати. <clears throat> Отак все гарненько запаковано було. Я вже відкрила. Дивіться, це нарцис, як ви розумієте. Просто хочу показати вам його розміри. Я замовила п'ять штучок. А, ні, я його замовила три штучки. Дивіться. Тюльпани Strong Love. Мені такий сорт присилав мій племінник з Голландії. Дивіться, які цибулини. Дивіться, краса. Оце такі а, винні червоні, а це ніжно-рожевий мілкшейк. Він добрий на вигонку. Взагалі до восьмого березня гарний. Зараз побачу. Ой, які цибулини. Ну, ну, люди, ну як вам? Ви мою руку бачите. Сімоніну моську також. Дивіться.
На флорумі замовляла мускарі і е, переважно е, нарцис і аліуми.
двадцять третє березня. Красунчики. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня, двадцять п'ятого, дивіться. Це мускарики, які я висадила третього жовтня. Аномалія. Поспіши.